Покладіть свої телефони, приготуйтесь до уроку. Доброго дня, учні, можете не вставати, я вже з вами сьогодні віталася. Вітаю вас на уроці географії. Мене звати Анна Васильівна. Бажаю вам сьогодні гарного настрою, натхнення, плідної співпраці. Пропоную вам розпочати наш урок ось такими прийомом «Закінчіть речення». Сьогодні на урок я прийшов або я прийшла з чим? От я, наприклад, сьогодні прийшла на урок з таким, я б навіть сказала, нетерпінням, з таким хвилюванням. У вас на столі лежать кольорові стікери. Напишіть, будь ласка, з чим ви сьогодні прийшли на урок. Можливо, ви хочете дізнатися щось нове, можливо, з гарним настроєм. Попрошу озвучити. Стікери, так, поділіться стікерами, дітки, поділіться. Попрошу озвучити, будь ласка. Аліна?
З гарним настроєм.
Гарним настроєм. Можна я вас не буду піднімати, я буду приклеювати до ось такої імпровізованої сови. Будь ласка.
З бажанням повчитися чогось нового.
Супер, Вікторія, дякую. Будь ласка, швидше.
З хорошим настроєм і з метою пізнання нового.
Ой, як чудово, дякую. Будь ласка, зелений стікер.
З гарним настроєм також дізнатися щось нове.
Супер, Олександра, дякую. Будь ласка, піднімала ручку.
Щоб отримати нові знання.
Отримати нові знання. Молодець. Будь ласка.
З нетерпінням і з радістю.
Супер. Дякую. Будь ласка.
З бажанням вивчити щось нове.
З бажанням вивчити щось нове. Ще.
З прагненням дізнатися щось нове для мене.
Для вас. Дякую. Я їх отак зразу приклею, щоб наша чорно-біла сова стала дуже яскравою. Будь ласка.
Я прийшов з книжкою, пеналом, телефоном і авто.
Супер. Телефон дуже потрібен сьогодні буде на уроці.
Дякую.
З метою получити нові знання і закріпити ті, що вже получив.
О, це дуже класно.
З хорошим настроєм впевненості.
Супер.
З хорошим настроєм, щоб пізнати нову тему.
Дякую, Анастасія. Зараз. Будь ласка.
З хорошим настроєм.
Супер. Дякую, Рома.
З радістю, надію, що щось пізнаю нове.
Я тобі гарантую.
З задоволенням і сподіваюся пізнати щось нове.
Супер.
Шоколадом.
Дякую. Молодці. Зараз секундочку, прикрашаємо нашу сову. Будь ласка.
Також зацікавленістю дізнатися щось нове.
Нове.
З Настрій та пізнавав нове.
Супер.
Сьогодні прийшов із жагою чогось навчитися.
Дякую.
З хорошим настроєм і нового.
Супер.
Цікавого нового.
Супер. Всі відповіли? Так, я вам дуже вдячна. Ви дуже оперативно це зробили. Подивіться, яка у нас тепер яскрава. Бо я переживала, що сова чорно-біла, а тепер вона дуже яскрава і красива. Супер. Дякую. Продовжуємо невеличкою вікториною. Розгляніть, будь ласка, свої зошити. Я вам пропоную. Напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і вікторину. Ви пишете тільки відповідь, букву, все, більше нічого. Готові? Я не бачу, що ви готові.
Готові.
Де в Україні мешкають легендарний кінь Пржевальського та американський бізон, єдине стадо у всій Європі?
В Асканії Новій.
Пишем, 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 пишем.
А.
Всі побачили літеру?
Так.
Тільки літеру, більш нічого. Дуже швидко. Де знаходиться легендарна долина диких нарцисів? Пишемо літеру. Оце. Третє. Як називається найбільше за площею озеро в Карпатських горах, у центрі якого є острівець Морське Око? Тільки букву. Зробили тишу. Як називається найбільший острів на Дніпрі, на якому нині розташований історичний комплекс Запорізька Січ? П'яте. Виявляється, найбільша пустеля Європи знаходиться за 30 кілометрів від Водного Херсона. Як вона називається? У якому місті знаходиться унікальний дендропарк Софіївка, де нараховується понад 3000 видів рослин? Привіт, Черкащина. Сьоме. Як називається найпротяжніша гіпсова печера України, знаходиться на Тернопільщині?
Передостаннє запитання. Де знаходиться легендарний тунель кохання? Самостійно. І останнє запитання. Говерла – найвища точка території України, яка її висота? Написали букву, зробили тишу. Віддали з свого зошита по годинниковій стрілки своєму сусіду. Швидше. Віддавайте. Я підходжу. Я підходжу. Будь ласка. Передавайте зошит. Своєму сусіду. Своєму сусіду. Ви передали? Ти віддала? Отак, по кругу, по колу. По колу, по колу. Приготуйтесь, будь ласка, для перевірки. Приготуйтесь, будь ласка, для перевірки. Перевіряємо. Ставимо просто плюсики або галочки. Якщо неправильна відповідь, нічого не ставимо. Тільки там, де правильно.
Нема слова галочки.
Запишіть кількість правильних балів. Кількість балів за правильні відповіді. Передавайте зошити сусіду. Скажіть, будь ласка, якої теми була вікторина? Якої теми була вікторина? Будь ласка.
Туризм.
Туризм. А ну ще?
Туризм в Україні.
Супер. Туризм України. Чудово. Отже, молодці. Сподіваюсь, до кінця уроку ми збільшимо вашу кількість балів і у вас вийдуть дуже гарні оцінки. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – наукова діяльність, освіта, охорона здоров'я. Запишіть, будь ласка. Думаю, що тема знайома вам, тому що кожен із вас не раз стикався із поняттям освіта, наука, Охорона здоров'я, медицина. Але я вам пропоную, бачивши тему, сформувати мету уроку, користуючись словами. Сформувати, з'ясувати, визначити, вдосконалити. Будь ласка.
Сформувати основні поняття про медицину, охорону здоров'я та наукову діяльність в Україні.
Дякую. Ще, будь ласка.
Я тему не дописав.
Ми сьогодні працюємо з підручником параграф 41. Можете там подивитись тему. Будь ласка, давайте ще з метою попрацюємо. Так.
З'ясувати роль освіти для країни.
Для яких країн? Для України та країн світу. Дякую. Молодці. Ще. Давайте ще одне слово.
Удосконалити свої знання про туризм.
Туризм?
Ну, про не тільки України, а інакших країн світу.
Так, добре, будь ласка, хлопці, будь ласка.
З'ясувати, ну, в яких країнах, наприклад, більше розвивається наукова діяльність, освіта, охорона здоров'я.
Це ми зараз сьогодні спробуємо з'ясувати. Отже, я вам вдячна за ваші відповіді. Якщо коротко, сформувати розуміння суті, значення та особливостей організації наукової та освітньої діяльності, з'ясувати соціальні та економічні функції освіти та науки, визначити чинники розміщення наукових закладів, освітніх закладів, ну і сформувати уявлення про сучасні форми просторової організації наукових досліджень та освіти. Ну і, звичайно ж, якщо це урок географії, то визначити географію розміщення найпередовіших науково-освітніх центрів в Україні та світі та з'ясувати особливості розміщення, якщо ми встигнемо, закладів освіти в Україні, охорони здоров'я в Україні та своєму регіоні. Ну і, звичайно ж, вдосконалювати навички роботи з картами та працювати з різноманітними джерелами інформації. У вас на партах є дуже красиві лінійки. Подивіться, будь ласка, я вас дуже попрошу зараз їх підписати. Це лінійки ваших знань. Прошу підписати їх та, знаючи тему уроку, відзначити, на якому ж рівні, якої позначки зараз ваші знання із теми освіта, наука, охорона здоров'я. На верхній лінійці позначте, будь ласка, на якому ж рівні перебувають зараз ваші знання.